Ради, він є тут у нас в залі присутній. Стосовно е, фірма, яка була, пан Малищенко був в цій фірмі, був засновником. Ви знаєте, малостройний завод по переробці льону, вони виграли земельну ділянку п'ятсот шістдесят тисяч в рік. На сьогоднішній день, на сьогоднішній день при бюджеті три мільйона громади, голова громади виніс питання на сесію, депутати підтримали про розірвання договору. Це виходить, що ви, голова громади разом з депутатами курку, яка несе золоті яйця, зарубали, з'їли і, вибачте, сходили з нею в туалет. Але на то були силу причин. Там були, лобірували інтереси голови, тодішньої голови, останнього голови Новоархангельської районної державної адміністрації, це все пропустили. Потім, друге, податкова від імені селищної ради подає, ну, захищає інтереси селищної ради, подає на суд. Виграємо суд, що фірма должна сі-, вже сімсот, із, е, е, грішми, які там сімсот одинадцять тисяч. Ми подали претензію на це. На що, на що перша була відповідь голови е, Малищенка Олександра Івановича? Він звернувся до е, Компаніївки, до реєстратора, він вийшов з засновників, призначили зміни директора, зробили Ібн Хабим Бабум, француз китайського происхождення, директор із припискою непонятно де, є голова фірми, до якого не можна добрати, сімсот одинадцять тисяч зависло в воздусі. А це складало двадцять відсотків бюджету Торосівської ради. Потім друге питання. На сьогоднішній день комунальне підприємство стоїть на колінах. Була виборча кампанія, така була піар-акція голови, е, е, голови адміністрації, який йшов на голову О Т Г, в Левтівці вода безплатна. На вибори не пройшов, люди гроші не платять, нам сказали, що не будуть платити в ітогі, долг сьогодні триста п'ятдесят тисяч заборгованість за електроенергію. В тому числі Левтівка безплатна. На сьогоднішній день є на такі підприємства, так само П П «Синюха», яке подає воду своїм громадянам безкоштовно. І не звертається до селищної ради, не каже, купіть нам насоса, давайте нам за світ, вони самі собі платять гроші і можуть дати людям воду. Але це вони як, вони як е, підприємці, вони мають повне право на таку, на таку послугу. Вони роблять це для громади, це їхнє право, їм ніхто не має забороняти, вони до селищної ради не просять. Але питання дуже погане. Питання дуже погане в цьому, що е, люди зробили таку піар-акцію, на сьогоднішній день ми должні гроші. Наступне питання, таке дуже було, ну, е, земля, зарплата, це все там настільки, це настільки це все погано. І на сесія в сусідній громаді починається з того, що там погано, яка погана Новоархангельська селищна рада. Вони хочуть нас брати приклад, то хай візьмуть нас приклад, того що в нас за цей рік десять золотих медалей, дві серебряних. Нам двоє діток написали на двісті балів. Написали, один написав в першій школі українська мова, в другій, у Торговській школі в ліцеї історія. двісті балів. шістдесят восьми дітей, які випускають.
В Умані чотириста дітей випускалося чотири. На Кіровоградську область шістдесят двоє дітей написали по одному предмету на двісті балів. У нас два. І шістдесяти восьми дітей написали на двісті балів. Це самошедіна заслуга, це робота, самошедіна робота, блядь, ну, дуже велика робота керів, е, директорів закладів, самих дітей, батьків. Я їм хочу подякувати.
То батьки, то батьки зробили розумними.
Сьогодні в нас вони рік під карантином були, рік під карантином, рік під карантином були. І два роки вони були в підвалах, на за, поло, яке там воно е, змішане, полулегальне, полуофіційне, і в підвалах, при сиренах, і такі бали достигли. Але хочу вам сказати, що я би просив би вас як депутатів. Е, я розробив програму матеріального забезпечення дітей обдарованих. На наступну сесію хотів би винести таке питання. Хочу вам сказати зразу всім, поки ви тут. Е, хто нам напише, от, допустим, нам починається зараз бюджетний, починається рік із першого вересня. До першого вересня повинні прийняти програму, що дитина, яка написала на двісті балів по одному предмету, отримає двадцять п'ять тисяч від селищної ради.
Хай буде.
Яка дитина отримає, які, якщо він на два написав, хлопець чи дівчина, без разниці, дитина написала на два предмета, на двісті балів одна і та сама п'ятдесят тисяч, якщо на три, сто тисяч. Це буде дитині стимул. Це буде, тому що золота медаль по стільки, по стільки, хоча за золоту медаль. Золота медаль, десять тисяч за золоту медаль і п'ять тисяч за серебряну. Повірте, це буде сам, я подивився на ті, я, я, я дивився, був на випуску, дивився на ці очі дітей на випускників. Які вони, які вони були раді. Я ті дитинки, які, я дав свої кошти тій дитині, яка написала на, на, на двісті балів. Повірте, в неї була, вона на крилах літала, ну, пані Ірина була там, вони ті діти на крилах літають. Вони, вони горять очі в них, вони хочуть. Якщо ми це зробимо, ви повірте, це буде, воно буде для бюджету там при бюджеті сто мільйонів, ті двісті чи триста тисяч, вони навіть ми їх не побачимо. Але дітям наскільки це приємно, що на діти прийде, прийде чи голова, чи прийде е, голова, начальник освіти, получить сертифікат, дитина отримає двадцять п'ять чи п'ятдесят тисяч, це йому буде такий стимул самошедяний.
Ні, розумно. Він молодий же поїде поступати на ну а як?
Вони будуть, вони будуть, вони будуть поступати, їм треба буде, їм треба буде, їм треба буде гроші на, на дорогу.
Гроші надо.
Вони навіть, якщо він сто тисяч получить, це буде це на, на три роки в будь-якому закладі України він буде оплатити сам собі учобу.
А як? Так, так, хто проти? Ніхто, я думаю, не проти.
Я думаю, що як розробити програму, ми, ми на наступній сесії це приймемо і буде гарно.
Це розумно, це так.
Ще я хочу вам таку сказати приємну новину. Наша Новоархангельська лікарня зайшла у загальне медицини, сохранили її е, при двадцять другого червня, з десяти до дванадцяти е, захищали по Міністерству охорони здоров'я. Ми захистили, але я хочу саме перше подякувати лікарям і персоналу лікарні за те, що їхній титанічний труд. І наш Віктор Павлович два роки, два роки возглавляє лікарню директором. Там. Так само Ярослав Олегович, ми дуже, дуже зробили багато роботи для того, щоб наша лікарня зайшла в загальну медицину. Ви знаєте прекрасно, що вона навіть не мала бути у перспективному плані. Новоархангельського взагалі не було. Але ми все зробили для того, щоб вона туди зайшла, і ми гідно її відстояли. І тому наша лікарня буде, хочу вам сказати, на Кіровоградську, на Голованівський район, кластер на Голованівськ, загальна медицина, Новоархангельськ, Ольшанка, е, Ульяновка І Гайворон, да, чотири. В тому числі наша лікарня, да.
То всі осталися.
Це залишилися, вони зайшли в загальну медицину. Наступне буде перегляд Міністерством охорони здоров'я через три роки. Так що три роки наша лікарня буде працювати в такому штатному режимі, який працювала раніше.
Живе.
Тому що справді була загроза. Я хочу сказати, я пару слів, що була загроза.
Давно що діти родилися.
Загроза була закриття цієї лікарні, але дуже приємно, що працювали всі, і ви, в тому числі, як депутати, ви теж дуже багато доклали до цього. Ви давали гроші на закупку матеріалів, на, на, на закупку того самого фіброартроскопа, колоноскопа. І ви, ви радите, якщо нас не підтримає нас, нас не, не, не підвезуть наркомана, нічого страшного в цьому немає. То їхнє право. Вони можуть не підтримати нас. Вони, вони навіть не можуть оприділитися в тому, що первинка, вторинка, і не знають, що таке, що є невідкладна допомога. Що за все винуватий Лавренчук, хоча за первинку відповідає Ярослав Козаченко, за невідкладну допомогу відповідає Ярошенко Київ, Кіровоград, а в нас тут Ігор Климанський. А це все, а всі вішають всіх чортів на Лаврентюка. Я хотів би ще надати на дві хвилини Лаврентюкові слово. Ви можете щось сказати, тому що питати.
Давайте.
Я хотів би додати, <clears throat> оскільки там мова йшла про, е, про Фейсбук, мова йшла і про написання, і там було таке: давайте заїдемо на підприємство Форвард дві тисячі, подивимося, що там робиться, там, ну, наскільки розвинене підприємство. Це підприємство моє, всі це прекрасно знають.
Ну то й хорошо, ну запроси.
Засноване в дев-, ні, послухайте, я хочу сказати інше. Засноване в дев'ятнадцятому році. Своїми силами ми там працюємо, прибираємо і так далі. На сьогоднішній день маємо там техніки десь приблизно п'ять мільйонів кредиту в банк ще винні. Якби судити мене за те, що там в мене щось є, бо я не побоявся, ну, вліз у кредити, це смішно, перше. І саме головне, що я хочу сказати, про асфальт. Сильно всі розказують про асфальт.